В урочищі Мандичі традиційно зібралися молоді хлопці та дівчата, аби відсвяткувати Івана Купала. Хоча це не релігійне свято, тим не менш, віночки на воді та ватра були у програмі. Як розважалася молодь цьогоріч, дивіться у наступному сюжеті. Свято Івана Купала в урочищі Мандичі Заболотцівської територіальної громади зібрало численних гостей та місцевих жителів на атмосферне дійство під відкритим небом.
Кожного року вже війшло у нас в традицію, що в урочище Мандичі ми проводимо свято Івана Купала. Спочатку ми плетемо віночки, залучається дуже багато молоді, дівчата. А вже опісля, вже так під вечір, ми палимо купальську ватру, біля якої відбуваються пісні. Це відбувається вже не вперше, точно сказати не можу, можливо, п'ятий, а може і шостий вже рік поспіль. Ну, залучається дуже багато молоді і подобається.
Тут серед мальовничої природи знову ожили давні українські традиції. Дівчата з радістю плели віночки з польових квітів, вкладаючи в них свої мрії та сподівання, а хлопці із азартом намагалися виловити ці віночки з води як символ пошуку долі.
Я не плету, моя мама плете.
А ти допомагаєш, відповідно, мамі, так?
Так.
Тобі подобається плести віночок?
Так.
Що ж тобі саме подобається?
Ну, заплітати їх із квітами.
Як і годиться за звичаєм, учасники розпалили купальську ватру, навколо якої водили хороводи, співали українські пісні та ділилися святковим настроєм. Цей захід уже став доброю традицією для громади, адже щороку збирає людей різного віку, які прагнуть зберігати і передавати автентичні обряди нашим нащадкам. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.